Ну що, народ? Вуаля! Ares готовий. Ares блищиться, бракує надписів клас. І в принципі все. Величезний масив роботи, величезна епопея, величезний серіал можна вважати завершеним. Дуже круто хлопці попрацювали. А тепер будемо надіятися, що буде віддача від того всього. Як воно, звичайно, буде, ніхто не знає. А трактор так чи інакше далеко не новий. Трактора тільки вигляд зараз новий. Але ми що могли, то зробили. Як вміли, так зробили. Ремонтом більш ніж задоволені. Такого ремонту цей трактор давно хотів, такого ремонту цей трактор заслужив. Хлопці вчора от ще поставили колеса на місце. Колеса тут ще походять. Ще протектора достатньо. На таких роботах, які він є, так що, як на мене, більш ніж. Трактор ще не виїхав з майстерні з одної банальної причини, лишається залити гідравлічного масла. Брат поїхав, привезе сьогодні, залиємо і будемо щось до нього чіпляти, щось вже будемо їхати, будемо пробувати, будемо мацати, як він себе буде поводити. А поводити він себе має нормально. Так що, народ, з цим апаратом ви вже зустрінетеся в полях. Ну а ми готуємо техніку далі. Лишається ще наша сівалка Monopill, яку хлопці вже розпочали. Ну, але побачимо, там трошки роботи ще є. Ну, але і часу в нас зовсім обмаль, тому що вже є гаряча потреба виїжджати в поле. Вчора хлопцям трошки привіз підшипників на монопілку і заїхав на Ерідон Тех, взявши отаку інтересну історію. Чесно кажучи, ще б трошки і забули би за неї, і то би було дуже погано. Ну, хто стикався з такими речами, вже в курсі, що це таке. А для тих, хто не знає, покажу. Графітоталькова суміш.
Great Plains. Кажуть, що не гірше кінзовської. Хоча, по факту, перевіримо і кінзовську, і Great Plains. Помацаємо, попробуємо. Так, народ, монопілку хлопці запхали в ангар, тому що нам на ніч обіцяв дощик впасти. Він, правда, не впав, але біди в тому ніякої не бачу. Запхали та й добре. А як запхали, так і може і витягнути. Та ні, то будемо тут сьогодні щось крутити. Побачимо, як воно буде. Хлопці переважно підшипнички мали поміняти, лишається виточити кілька втулочок і прокрутити кожну секцію. Але роботи по факту ще немало. Ось. Ну, сівалку монопіл я хвалю завжди і всюди, тому що реально кращого висіву буряків я не бачив. Якісно, точно, акуратно і класно. Дуже спочатку, знаєте, коли приїжджає сівалка якась нова, ти там собі вибрав її, потім тобі сервісний інженер каже, що нею бажано сіяти 6 км на годину, ти такий думаєш, блін, так помалу. Чого я буду там так пливати по тих полях? І реально, ця сівалка, якщо піднести швидкість до 7 км на годину, починає вже по чуть-чуть хандрити. Незамітно, але вже якість чуть-чуть погіршується. Тому ми строго-настрого ходимо нею 6 кілометрів. Але не знаю, як хто, особисто я вже привик до такої швидкості, я балдію, чесно. 6 кілометрів, тихенько, нічого не кидає тобою, нічого тобою не кицькає. Спокійним, акуратним темпі ти без проблем викидаєш 70-80 гектарів за зміну. Чого хотіти ще більшого, ні? Ну, я думаю, більш ніж достатньо, там 80 гектарів на великих кусках без проблем вона сіє, прийнятний результат. Саме і через то була вибрана сівалка Кінзе, тому що ми спочатку, як і всі, приглядалися до вузької, тобто на 15 рядів і швидкісної, яка в нас була на демо. Бо це, знаєте, спочатку покатавшись такими швидкостями і бачиш, що вона сіє при таких швидкостях і досить адекватно, воно реально підкупляє. Але потім, трошки помозгувавши, трошки подумавши, зваживши всі за і проти, вибір наш впав на широку, але тихохідну. Якщо вона буде сіяти нам зі швидкістю, там, припустимо, 9 кілометрів, Тих самих 80-100 гектарів ми нею будемо закривати. І цього нам буде більш ніж достатньо, тому що з нашими об'ємами кукурудзи чи соняшнику посівна буде тривати там, ну, соняшник з кукурудзою, ну, 6 днів. Я думаю, це нормально, це адекватно, так що то днів, не доб. Якщо нам не будемо щось встигати, зайдемо на добу і будемо закривати ще цікавіші питання, так що. Я таки за тихоходний посів, але за широкорядну сівалку, ну, за широку сівалку. Тому що менше розворотів, менше зношується трактор, резина. До кінця не перевірив, але швидше за все, що буде менший розхід палива, а гектари не то, що ті самі, а гектари будуть навіть чуть-чуть більші. Тому, хто ще стоїть перед вибором сівалки і зважує, чи вузька сівалка, но швидкісна, або широка, но тихохідна, моя рекомендація – широка сівалка і тихохідна. Тому, ну і секції, знову ж таки, не так зношуються на таких швидкостях, втулки, ті всі речі вибиваються набагато менше, набагато менше ударів, набагато спокійніше себе поводить техніка в полі. Так, народ, завершилася наша епопея з нашим культиватором Ведерштат. Верніше, яким нашим? Ждемо показом культиватора. Ось. І Андрійко там рихлить 940-м, сушить наші кагати. А ми, щоб не простоювати і не перечіплятися по 100 раз, провіримо на сумісність до Isobus наш монітор AgLeader InCommand. Спеціально брали його Isobus сумісним, тому що вже в нас є кілька агрегатів, які підтримують дану функцію. І от бачите, один з тих моментів, коли ця функція нам знадобиться. Заїжджаємо зараз до нашої монопілки, під'єднаємося і будемо трошечки прокручувати. Будемо трошечки прокручувати наші електромотори на тій сівалці. І будемо зараз бачити, що з того всього вийде. Навіть не буду підчіплятися до сівалки, тут кабель доволі довгий. Тільки треба просто знати, чи його вистачить, чи ні. Вистачить кабеля? Трошки бракне. Зараз дамо назад. Зараз.
Добре. Ще трошки. Файно. Під'єднуй. А ми зараз зразу подивимося, як він себе буде поводити. Так. Запустився він у нас. Універсальний термінал. Так, що там якісь помилки мені лупило? О, все. Не знаю, видно вам, не видно, але тут досить непогано все показано. Менюшка вся зберігається. І зараз попробуємо засипати кілька пачок насіння в сівалку і туди вже будемо пробувати прокручувати кожен рядок. Що мені сподобалося, то того ситко. Калібровочна машина. Мені дуже подобається. В Kverneland. Вона то, що то та сама історія, що є, як показував в цьому. В розкидачу. Така ж сама історія є і для монопілки. Насипаємо повну і закриваємо. Далі сіємо. Так, ну практично навіть нічого не лишилося, тому ми маємо таку фракцію. Насіння, я б сказав, близьке до ідеалу. Тут мало що лишається, тут взагалі кілька зернин, а тут фракція чітка, та, що нам потрібна. Фракція у нас 4 мм. Чуть-чуть є 3,5 і зовсім трішечки, що є 4,8. Так що можна таким насінням добиватися якихось толкових результатів.
Сипемо. Так і та отвертка не здибалася, так я так розумію? Даже її тицнуло. Добре, що є те демо насіння, можна щось глянути. Так, ключика на 19 чи на 17, певно. А минулого року дали таке насіння на тест, чи нам воно підійде, тому що сівалка реально примхлива до якості насіння. Це гібрид Сесвандерхаве Сіо. Ми його просіяли от через цю калібровочну машину і зрозуміли, що можна його брати. Тепер, що ми робимо і для чого? Я вже раз показував, покажу ще раз. Відкручуємо наш кіль. Зараз включаємо привід. Бачимо, як воно сіється. Дивимось, чи... Ну, вже зараз покажу все з трактора. Заходимо в менюшку, прогортуємо ключик, лупа. Бачимо контакт всіх наших плат. Якщо би їх не було, контакту би не було. Гортаємо далі, бачимо, що по щотчику в нас вона посіяла 1841 гектар, хоча я думаю, що трохи неправда, але всяко може бути. Тут ми можемо провірити роботу маркерів, яких в нас нема. А тут ми маємо перша плата і три електромотори. Вмикаємо лівий. Не поняв. Працювало же ж, га? Поняв, зараз треба, значить, витягнути розетку разок. Так, і дивимося. От у нас процент пропусків. По тому проценту ми определяємо, наскільки у нас якісно працює датчик висіву. Якщо цей процент перевалює за 6, значить вже є якісь питання до датчика. Його треба або очистити, або замінити. Ви бачите, у нас 2,1, все нормально. І дивимось на оцей ампераж. Якщо цей ампераж теж перевалює за одиничку, значить десь підтирання є кришечки, і тоді мотору важко працювати. У нас тут до одинички, тут, бачите, взагалі 0, значить все в нормі. Провіряємо зразу другий. Перестав куриту під другий.
І відкрути сушник. І сушник відкрути, щоб він відкрився. Ну, той монітор фонить, бляха, на камеру страшне. Все? І так само дивимося по-другому. Ампераж невеликий. Пропуски зараз подивимося, воно трошечки внормується, покрутить, побачимо. Якщо будуть перевалювати за 7, треба дивитися. Якщо ні, то значить все в межах норми. Бачите, потихеньку падає. 3, 3, 5. Може бути. Датчиків я маю тільки 2 в запасі, так що коли вже реально буде хандрити, то треба буде міняти. Якщо ні, то ще буде так ходити. Отак і всі 24 рядки треба прокрутити, щоб розуміти, що з тою сівалкою робиться. Кожного сезону такі речі роблю, тому що якщо її зараз так не прокрутити, то вона в сезон почне вимахуватися так, що мало не покажеться. Так, ніби всі провірили. Отакий списочок склав, що нам бракує. О, 3 треба кришечки і диски купити. Ще 2 кришечки треба купити. І на запас треба кришечок купити, і 3 датчики. Завтра треба відправлятися знову за запчастинами. І завтра ми вже її доробимо. Лишиться ще там виточити 2 втулочки і, в принципі, завтра мала би бути квітка по монопілці. Ну і все, по роботі на сьогодні. В принципі, провели досить непогану дефектовку нашої монопілки. Чесно кажучи, думав, що вона в гіршому стані і що роботи тут буде трошки більше. Але як вона в нас сіє яких 300 гектарів чи 400 в рік, то, в принципі, нема таких серйозних зносів. Ну, вже на наступний сезон буде, треба, певно, поміняти всі кришечки. Вони вже так добряче підносилися. Тому завтра, якщо буду купляти, то, певно, візьму трошки з запасом, бо може такий бути нюанс, що деякі кришечки будуть виходити з ладу під час сезону. Якщо добре чуєте, то в нас добре паріщить дощик. Ще нам відтягує трошечки роботу в полі на один день, хоча Андрійко там рихлить. Ну і от, що хочу сказати. Уніфікація тракторів – то є дуже серйозна річ. Якби цей трактор і доставлений наш автопілот, Аглідер, не підтримав Ізобас, То треба би було провести досить багато маніпуляцій, треба би було відчепитися від 40-го, причепитися до 50-го, до 40-го тут стояти і дефектувати. А так, без лишніх якихось нюансів ми приїхали, підчепили кабель і продефектували сівалку з цього трактора. І така сама історія може бути, якби часом, не дай Боже, щось вийшло з ладу, без проблем міняємо трактор і сіємо таким, яким нам треба. З кінзою не знаю, чи так вийде просто, тому що дуже багато макаронів, дуже багато конекторів вже приуніфіковано до 940, до 950, ну, але якщо би сильно треба було, то я думаю, що і сіяли би і 940 з сівалкою кінзи. Ось. Заглянувши в зошит, нагадав собі, верніше прочитав, що підійшла ще заміна масла. Ось. І вже збираючись додому, без проблем, що ми зробили, спускаємо масло, спускаємо моторне масло, і воно собі спокійно до ранку стече. Завтра хлопці прийдуть, поміняють фільтра, поміняють масла в бортових, і тим самим теж трошечки економиться час. З практики ми собі дозволяємо деякі речі робити цікавіше, швидше і менш затратніше. Не перемикайтесь, додивляйтесь відео до кінця. Завтра ми привеземо нові кришечки, доробимо нашу монопілку до стану ідеального і будемо завершувати відео. Покажемо, як ми ще то все зробили, як воно у нас буде виглядати. Ну і потім вже ось-ось в поля, поля вже не за горами. Працюємо, народ, далі. Так, народ, день наступний. Погода тягне за нами, дощик продовжується. Приїхали, верніше я привіз запчастинки до нашої монопіл, взяв 3 диски нових, тому що вони мають можливість викривлення і то є часом проблема. Взяв 10 кришечок, 4 поміняємо зразу. Треба йти ножика взяти. 4 поміняємо зразу. А решта будуть лежали про запас, тому що дуже багато є пописаних. Отут вже коли виходить насінина з кришечки, тут вже є такий жолобок, і воно може неякісно сіяти. Взяв на запас, щоб воно все було чітко, якість посіву перш за все, тому Так і зробили. Поки я з'їздив на Тернопіль, хлопці поміняли масло в 950-му. Тут у нас по регламенту підійшли передні бортові, передній міст, двигун і цей, і всі фільтра. Хлопці знайшли, от нам ще бракнуло одного кіля, зробили, знайшли самий менш зношений, поставлять його сьогодні. Отут на крайню бракує секцію. В принципі, він практично новий. Ми, певно, його під час минулого сезону доставляли, чи що, чи якось такого, коротше. Неважливо, фактично, маємо всі 24 кілі нові. А цей навіть якщо зноситься трошечки скорше, то ми в такому стані маємо 4 штуки як мінімум. Проблем ніяких, нам на сезон вистачить по-любому. Наступного сезону, певно, прийдеться вже всі кришечки поміняти, тому що є досить багато так пописаних з таким жолобком. Ось, так що якось так. Тут що вони, хлопці, ага, спускають, ще одна бортова стікає. Вони її спустять туди залиєм. Під'їдемо ближче, під'єднаємося ще раз. Ще раз виставимо ті всі, прокрутимо ті всі секції, які вчора я здефектував, що погано, вони працюють. Поміняємо там кришечки спочатку. Якщо з новими кришечками все буде нормально, значить добре. Як ні, то ще поміняємо диски. Два датчики контролю висіву треба поміняти, щось вони трошечки хандрили. І далі беремося до токарки, тому що тут ще кілька втулочок треба виточити, і, в принципі, монопілка буде готова. Сьогодні маємо закрити питання з монопілкою. Дощики за нами тягнуть, <laughs> за гниляками, за тими, що не встигають. Ну а решта, в принципі, решта все нормас. Ось, працюємо далі. Ось-ось виїзд в поле. Закриваємо всі дирки по максимуму швидко. І далі вже буде в полях. Ще думаю, ще може один відос, або і цей, або ще один. І з ремонтами буде завершено. І далі вже будемо зустрічатися з вами в полях. Ой, роботи купа. Робота буде вся така авральна. Все треба буде робити швидко і бігом. Так що я навіть не знаю, як я маю вам встигнути все зазняти. Може, все не встигну, але основні моменти по-любому будуть показані на каналі. Так що лишайтеся з нами, з нами цікаво. Поїхали до роботи. Закінчили ми роботу з дисками-кришечками, лишається ще робота по датчиках висіву.
Обов'язково скидати?
Та не обов'язково, але якби треба було почистити, то потім не влізеш. 15-й, так? Так. Раз, два, три, чотири, п'ятий. Секція, правий мотор.
І дивимося тут на проценти. Що воно тут нам показує тоді. Нормальок. Нормальок таки знову ампераж трошки піднісся, блін.
Що?
15, 16, 17. Ми вчора прочистили датчик. І вже все в нормі. 12, 2%, верніше, 1-2% показує пропуску. Де-не-де проскакує п'ятерка, але то коли реально щось там. Ну, міняти ми його ще не будемо наразі. Далі рухаємося далі. Він ще такий адекватний, десятки нема процентів. Ну, а 18-й взагалі чітко працює, все як не може бути. То все, от що робить зубна щітка з датчиками контролю висіву. Щіточкою гарно почистили і все направилося на путь істинний. Значить, наразі датчики лишаються запаковані, якби часом щось під час сезону, туди будемо думати, як їх міняти. Так, ну що, народ, от і черговий агрегат готовий до сезону. З монопілкою вийшло все доволі простіше. Чесно кажучи, я думав, що вона в гіршому стані. А так перебрали, перемацали, передивилися. Все, що треба, поміняли, все, що треба, підремонтували, прокрутили. От самий основний девайс для посіву з монопілкою. Це зубна щіточка для того, щоб чистити датчики контролю висіву. Ви бачили, що воно допомагає. Та й все. Так що отакий у нас ремонт, такі в нас робочі будні. В принципі, техніка готова до виїзду в поле. З таких ремонтних робіт лишилося перезути нові тапки до 940-го Аксіона. Приїхали, шини БКТ. Рішили того разу спробувати такого виробника. Ну, але то вже буде темою окремого відео. І там же ж я розкажу, чому вибрали саме БКТ. Хто слідкує за каналом, той бачив, що у нас основні трактори на Мішелінах постійно. Ну, а тут вирішили спробувати БКТ, ну то все розкажу, покажу в наступному відео. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за увагу. Слава Україні!